Не розумію, чому політики на Уманщині, такі як Антон Яценко чи Дикун, не говорять про те, що взагалі базові потреби людям з інвалідністю, хто живе на пенсію, хто живе на мінімальну зарплату, в Умані недоступні. З'їсти, ну просто це дуже дорого, рибу мінтай, хек, значить, якусь сока, якогось молока, все недоступно, все дуже дороге. Просто якісь, що Дикун, що Яценко на каналі розборки між собою, а то, що акциз на Верховної Ради на пальне, ну, бензин дорогий, те, що комуналка дорога, це не розглядається на їхніх ресурсах інтернетовських. І так само наш канал Умань і канал Т Р К Умань, він не розглядає те, що хліб дуже дорогий, те, що дуже дорога комуналка, те, що м'ясо подорожчало, те, що закони проти людей. І взагалі це моя суб'єктивна думка, але в нас дуже багато проблем і вони не вирішуються на Уманщині.